Працівники ж іншого підприємства йдуть до Кабміну. Сумське науково-виробниче об'єднання так і не отримало замовлення більш ніж на 2,5 мільярди гривень на реконструкцію компресорних станцій за виграним тендером. На офіційному сайті замовника НАК «Нафтогаз Україна» повідомили про непогодження договорів між ПАТ «Укртрансгаз» і ПАТ «Сумське науково-виробниче об'єднання» за тендером, які останнє виграли через систему електронних закупівель «ProZorro» минулого місяця. Ми нагадаємо, на початку листопада заводчани виходили під стіни облдержадміністрації із вимогою підтримки, адже ці замовлення нададуть можливість виплачувати зарплати на підприємстві. Днями очільник області Микола Клочко зустрічався із віце-прем'єр-міністром України щодо цього питання.
Навіщо було взагалі тоді цей тендер проводити? Навіщо люди готувалися, виготовляли технічну документацію, давали людям надію? Я вважаю, що ця позиція «Нафтогазу» антидержавницька і просто антилюдська. Зараз готується лист від імені нардепів на ім'я прем'єр-міністра Гройсмана з тим, щоб терміново він втрутився в цю ситуацію.